Так, дивіться, оказалось, що нам знадобиться оця гільза. Ось нам треба буде отак от маленьке кільце одрізати. Я тоді покажу нашу. Так, дивіться, ось одрізав. Не фокусується, ага, ось одрізав. Бачите, підрівняв трохи. Що ми робимо далі? Зараз я покажу. Беремо нашу ручку і ставимо його отак. І от оце буде у нас мітка. Зараз я ось покажу. Беремо отак от і легенько вдаряємо отак от молотком. Впало, ну нічого. Ось воно одмітилось. Оце нам треба буде зрубати ось до цієї пори. Бо кольце, оце колечко буде одіватися на край рукоятки. Ну, тобто